Як правильно обрізати дерева, як це вірно робити з точки зору екологів, як зберегти біорізноманіття та як зробити Харків ще зеленішим. Про це в рамках лекцій та практичних занять мали змогу дізнатися міські озеленювачі, фахівці Харківзеленбуду.
Наше підприємство почало співпрацю з біологами провідними Харківщини. Ми дослухаємося до думки фахівців в цій справі, але це не означає, що у нас працюють непрофесіонали. Навіть я можу сказати один вісомий аргумент: Харків серед інших міст України є самим квітучим, самим доглянутим і взірцем. Але ми хочемо крокувати з часом і хочемо дізнаватися про нові підходи, тому що живемо ми у страшний час, тому що йде війна і страждають не тільки люди, але й зелені насадження, і дерева. Якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то в Харкові вже знищено понад півтори тисячі дерев. Це все потрібно відновлювати. І відновлювати потрібно з новим підходом. Ось тому у нас проводяться такі лекції, практичні заняття. У нас є змога дискутувати, задавати питання, з чимось погоджуватися, з чимось не погоджуватися. Але це досить цікаво і е, новинку для нас.
З трьох лекцій, які нам преподавали, в принципі, знання, які, які ось у нас були, ми щось для себе знав, щось отримали нове, як сьогодні обрізали ялинку, показали, як правильно це робити. Інформації дуже багато корисної було, дуже цікаві лекції. Будемо старатися робити, прислуховуватись до екоактивістів і ті знання, які ми отримали, будемо вдосконалювати.
Фахівці-екологи кажуть, те, що Харків найзеленіше місто, цього не відняти. Проте слід розвивати свої знання далі. Наприклад, як це роблять у європейських країнах, які нові підходи там застосовують.
Насправді вони дуже старанні люди. От, і за це їм подяка. Справа в тім, що зелене господарство його вчили люди, які займалися вирощуванням лісу, лісники, і вирощуванням сільськогосподарських культур, а не займалися екологи. І виявляється, що те, що е, працює з точки зору лісників і з точки зору е, Агрономів, це часто протирічить екології. І виявляється, що треба, щоб екологи теж починали розуміти, починали казати своє слово. Я свого часу працював в лісовому господарстві і стикнувся з тим, що коли е, я слухаю лісника і слухаю еколога, абсолютно протилежні речі. І потім, виявляється, ці протилежні речі, вони призводять, ну, наприклад, до загибелі лісів. Я бачу, що вони добре вивчили те, що їм казали лісники і агрономи. Вони це добре вивчили, вони працюють так, як їх навчили. Треба е, інші знання додавати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.